Майже кожен з нас втрачав когось або щось важливе в цьому житті. Але чи отримували ви в цей момент підтримку, яку хотіли б, яка дійсно допомогла б? А чи було таке, що ви і самі не знали, що сказати людині, яка переживає горе? Сподіваюся, це відео дасть вам відповіді на ваші запитання. Привіт, я Максим, психолог-сексолог платформи «Rozmova», місце, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про важливу та водночас складну тему – як підтримати людину, яка переживає втрату. Втрати можуть бути різними. Близька людина, улюблена справа, відчуття безпеки. І що важливо, кожен переживає це по-своєму. Як правильно спілкуватися в таких ситуаціях, що можна сказати, а що краще залишити поза розмовою. А ще у нас буде кілька практичних порад і корисних фраз, які допоможуть вам бути поруч. Тож перейдемо до першого питання. Як розмовляти з людиною, яка пережила втрату? Перша порада. Будьте поруч, навіть мовчки. Іноді слова просто зайві. Присутність – це потужний інструмент. Якщо вам важко знайти потрібні слова, не бійтеся просто мовчати. Мовчання в такий момент – це не ознака байдужості, а спосіб показати свою підтримку. Людина має відчути, що вона не одна, навіть якщо ви просто сидите поруч. Дам вам практичну пораду. Візьміть людину за руку. Обійміть, якщо це доречно. Можливо, це саме те, що їй потрібно. Якщо ви не впевнені, просто запитайте. Тобі потрібна моя підтримка? Друга порада. Уникайте шаблонних фраз. Часто ми намагаємося підтримати людей словами на кшталт «час лікує», «все буде добре», це частина життя. Але такі фрази можуть викликати протилежний ефект. Вони звучать шаблонно і можуть знецінити почуття людини. Замініть їх на щось більш конкретне та емпатичне. Наприклад, «я не можу уявити, як тобі зараз важко, але я поруч з тобою». В психології існує поняття токсичного позитиву. Це коли спроба завжди дивитися на все позитивно стає шкідливою, бо людина почувається ще більш ізольованою у своїх переживаннях. Тож постарайтеся в момент, коли людині потрібна підтримка, дати її, а не знецінити почуття. До речі, важливо також, що людина, яка надає допомогу, інколи потребує її не менше, аніж постраждала. На платформі «Rozmova» ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту і відповість на всі ваші запитання. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Третя порада. Будьте конкретними у своїй підтримці. Коли людина переживає втрату, їй може бути складно відповісти на фрази типу «як я можу допомогти?». Їй може бути важко сформулювати, що саме їй потрібно. Замість цього будьте конкретні. Запропонуйте щось практичне. Я можу привезти тобі поїсти, може я заберу дітей на кілька годин, або хочеш, я тебе підвезу туди, куди тобі потрібно.
Четверта порада. Слухайте, не перебиваючи. Коли людина говорить про свою втрату, важливо просто слухати. Ми часто намагаємося дати пораду або знайти вирішення проблеми, але найкраще, що ми можемо зробити, це дати людині можливість говорити. Не перебивайте, не вставляйте свої думки. Деколи найкраща підтримка – це просто уважно слухати. Ось спробуйте зараз. Напишіть у коментарях, як ви реагуєте, коли хтось вам розповідає про свої почуття. Чи намагаєтеся ви одразу дати пораду, чи просто слухаєте. П'ята порада. Давайте довгострокову підтримку. Часто через кілька тижнів або місяців після втрати людина залишається сам на сам зі своїм болем, коли перші дні скорботи вже пройшли. Не забувайте час від часу писати або дзвонити. Скажіть, я думаю про тебе, як ти почуваєшся, або чи можемо ми зустрітися та провести час разом. Отже, підсумуємо. Для підтримки людини, яка пережила втрату, важливо бути поруч, слухати, не нав'язувати шаблонні фрази та пропонувати конкретну допомогу. І не забувайте, що підтримка важлива не лише в перші дні, а й надалі. Також нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І наостанок, цікавий факт. Багато відомих людей пережили великі втрати, але змогли знайти в собі сили рухатися далі. Наприклад, Стів Джобс у своєму знаменитому виступі в Стенфорді говорив про смерть як про найкращий стимул для життя, а Опра Вінфрі втратила свого новонародженого сина, але це не зламало її, а навпаки стало поштовхом до змін. Тож пам'ятайте, підтримка і співчуття можуть дати людині сили рухатися далі. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, іноді саме ваша підтримка може стати тим самим промінцем світла для когось у темні часи. До зустрічі в наступних відео.